Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казочка, і називається вона «Ганнуся і дитячий майданчик». Був дуже спекотний день. Вся група дитячого садочку гуляла на майданчику. Хтось качався на качелях, хтось на гойдалках, дехто ліпив пасочки, декілька дітлахів каталися на гірці, хтось ганявся одне за одним по всьому майданчику. Ганнуся сиділа на лавочці і чекала, коли прийде її черга кататися на качелі. Їй було дуже жарко, отже вона зняла панамку і трохи почухалася. Потім вона почухалася знову, і тут вона почула голос Єви, яка сиділа в пісочниці і зосереджено ліпила пасочки. «Слухай, а може в тебе блохи?» – спитала Єва. «Чого це?» – здивувалася Ганнуся. «Ну, от в нашого собаки, – стала розповідати Єва, – якось завелися блохи. І він постійно чухався». «Та ніякі в мене блохи не завелися. І взагалі це що таке?» – спитала ображено Ганнуся. «Ну, це такі манюнькі створіння, і наш Рекс їх постійно чухав». «А навіщо він їх чухав?» – тут спитав Юрчик, який теж сидів у пісочниці і копав яму. «Ну, як навіщо? Ну так, вони що, не можуть самі себе почухати?» – спитав він. «Юрчику, – сказала Єва, – та він не їх чухав, він від них чухався. Це такі манюньки, які бігають по всьому його волоссю, ну тобто по хутру. І, напевно, йому від них лоскотно, і він себе чухав». «А, – сказав Юрчик, – цікаво. Тільки, а може, і справді в тебе блохи?» – спитав він у Ганнусі. «Не знаю». Ганнуся геть розгубилася. «Та точно блохи, – сказала Єва. Рекс постійно їх чухав. Тільки він їх, правда, чухав не передніми лапами, а задніми». «А чому?» – спитав Юрчик. Єва трошки подумала і відповіла. «Ну, напевно, так годиться. Ну, типу, правило таке, що їх треба тільки задніми ногами чухати». «О, – сказав Юрчик. – А ти так зможеш?» – спитав він у Ганнусі. «Не знаю, – сказала Ганнуся. – Я можу спробувати». Вона міцніше вчепилася в лавку, поправила шортики і спробувала почухати себе ногою за вухом. Вона мало не беркицнулася з лавочки і сказала: «Ні, це незручно. Може, все-таки в мене не блохи?»
А що Рекс ще робив? Спитала вона в Єви. Ну, він ще, окрім того, що чухався, він ще гриз себе зубами. Ну, тобто намагався собі хутро гризти зубами. О, в мене так не вийде, сказала Гануся. Ну, звісно, не вийде. Ти ж не вкусиш сама себе за голову, сказав Юрчик. Ну так. То, може, в мене все-таки не блохи? Ну, ти просто не можеш себе вкусати за голову, тому що в тебе хутро, ну, тобто волосся, тільки на голові росте, а не по всьому тілу, як у Рекса, сказала Єва. А що мама твоя робила, коли в Рекса блохи завелися? Занепокоєно спитала Гануся. Ну, Рексу його помили шампунем спеціальним проти бліх. І ще й ошийник вдягнули, теж спеціальний. Я не хочу ошийника, сказала Гануся і мало не заплакала. Слухай, а може то не блохи в неї, сказав Юрчик. Так можна я подивлюся? Він підійшов трошки ближче до Ганусі і сказав: зніми панамку. Гануся трошки подумала і зняла панамку і підставила йому свою маківку. Юрчик став уважно роздивлятися волосся Ганусі і сказав: я нічого не бачу, тільки сонячні зайчики стрибають. Ну, Єва, йди подивися, ти ж їх маєш впізнати. Це чому? Ну, як чому? У Рекса ж вони були, то ти їх мала бачити. Та мама мене до Рекса близько не підпускала, сказала Єва, але підійшла ближче до Ганусі і теж стала роздивлятися її голову. Нічого я теж не бачу. Вам краще від неї відійти, почули вони голос Оксанки, яка стояла за два кроки від них. Це чому? Спитала, здивувалися Юрчик і Єва. Бо вона заразна. Блохи вони стрибати вміють і от від неї до вас поперестрибують. Юрчик і Єва трошки відступили. Ганусі стало дуже сумно. А тим часом Оксанка вже бігла до виховательки з криками: «Пані Євгенія! У Ганусі блохи!» До них підійшла вихователька пані Євгенія і сказала: «Чому ти так вирішила, Оксанко?» «Я бачила, як вона чухалася», сказала Оксана.
Ох, пані Євгенія підійшла до Ганусі і спросила: «Сонечко, можна я подивлюся?» У Ганусі вже мало сльози не капали, але вона знову нахилила голову. Деякий час пані Євгенія зосереджено дивилася волосся Ганусі. Потім сказала: «Нічого в тебе нема. Голова абсолютно чиста. І взагалі, на людях блохи не водяться, тільки на тваринах. Оксанка, досить же мене кликати по таких випадках». Тут хлопці загорлали біля гірки, і пані Євгенія пішла до них. «От бачиш, — сказала Гануся, — немає в мене ніяких бліх». «Пані Євгенія, точно?» «Точно», — відгукнулася та. «Може, то не блохи, може, те розумні думки. Ви ж пам'ятаєте, як сьогодні перед прогулянкою Гануся швидше за всіх здогадалася, як збудувати лабіринт? І пішла до хлопців. «А й справді, може, то розумні думки?» — сказала Гануся. «Ох, — сказав Юрчик, — а ти не могла б і мене ними заразити? Мені б вони не завадили». «І мене», — попросила Єва. Вони підійшли ближче до Ганусі. «А мені можна?» — почувся голос Оксанки. Гануся хотіла вже відмовити, коли Юрчик сказав: «Та дозволь їй. Може, й менше буде до виховательки бігати, про всіх щось розповідати». Гануся посміхнулася і сказала: «Ну, добре». Всі четверо зняли панамки і нахилилися головами одне до одного. Так вони постояли, трошки на їх волосі стрибали сонячні зайчики. А потім Юрчик сказав: «Мабуть, досить. Ви мені допоможете вирити глибоку яму?» Всі погодилися. Вони вдягнули свої панамки і полізли в пісочницю копати глибоку яму. От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до зустрічі. Па-па!